Радянський танк і постамент на кругу у Чернігові поки не прибиратимуть. Про це в коментарі Суспільному розповів секретар міської ради Олександр Ломако. За його словами, просто знести пам'ятник немає сенсу, бо все одно треба буде робити благоустрій території. Зробити це зможуть, коли визначаться з тим, що буде на місці танка. За словами Ломаки, є два варіанти.
Перше – це прибрати взагалі постамент цієї площі і відкрити вокзал. У нас дуже красива будівля вокзалу, історична будівля. І якщо ми будемо їхати по вулиці Мазепи або по вулиці Проспект Перемоги, ми раніше його побачимо. Або замінити цей танк на український, і маємо певні домовленості з деякими частинами, але зрозуміло, що це може бути тільки після нашої перемоги.
Як сказав Олександр Ломако, протягом найближчих тижнів чи місяців рішення щодо танку, скоріш за все, не буде.
Найближчим часом, протягом кількох місяців, ми це питання точно вирішимо, або першим, або другим шляхом.
Нагадаємо, танк на кругу у Чернігові та ще понад 150 пам'яток історії, монументального мистецтва та археології в області пропонують зняти з обліку. Консультативна рада обласного департаменту культури затвердила перелік, далі ці об'єкти має затвердити Міністерство культури. Щодо постаменту з танком, директор обласного історичного музею Сергій Лаєвський говорив, що його треба демонтувати, бо там є написи «Слава радянським воїнам», а також перелік радянських дивізій. Деякі з них існують досі і вони воюють з Україною. В нинішніх умовах це неприпустимо, вважає історик. До того ж, за словами Лаєвського, цей танк не брав участі у звільненні Чернігова під час Другої світової війни.